Йшли з наказу царя Ірода убивати невинних дітей. На жаль, ваші колеги уже одного разу це зробили, коли минулої неділі вони кинулися на неозброєних, на не готових навіть до спротиву дітей, студентів, і вони били їх, ніби колись ті воїни Римської імперії із наказу царя Ірода у Вифлеємі вигублювали 14 тисяч младенців. Ці вулиці, цей Хрещатик, цей Майдан уже обагрені невинною кров'ю. Ми просимо вас завжди пам'ятати ту велику відповідальність, яка лежить на вас, і пам'ятати собі, що Господь із кожної людини запитає за те, що вона робила. Римські воїни мали вибір. Вони могли йти виконувати злочинний наказ царя Ірода і вбивати дітей, а могли не піти. І кожен із них зробив свій вибір. Ви ж завжди пам'ятайте, що Господь є над нами, Він любить нас. І ви самі бачите, що люди зібралися на мирну демонстрацію. Люди мають право заявляти свій протест, а ви маєте право вибирати, чи ви з народом, чи ви проти народу. Ви маєте право вибирати, чи слухати Божу заповідь, чи слухати ось той, буває, що і злочинний наказ. І, користуючись нагодою, звертаюся і до ваших очільників, до ваших керівників, до всіх військовослужбовців високого рангу. Не будьте царями іродами, не віддавайте жорстоких наказів проти свого народу. Тому що, як каже Господь, хто візьме меч, той від меча і загине. Пам'ятайте, що Господь є над усіма нами, і Він, брати і сестри, усім воздасть по заслугам. Завжди стійте, як ви і повинні, бо ви правоохоронці, ви повинні правду захищати, ви повинні істину захищати, ви повинні захищати ось цей народ, а не стояти щитами напроти нього. Нехай Господь усім вам подасть слушну думку і добрий розум, тверезий, щоб ви завжди могли приймати правильні рішення, за які не буде соромно відповідати перед Небесним Творцем. Мені дуже шкода, але багато із ваших очільників, із найвищих ешелонів влади, вони не думають, що вони будуть помирати, вони не думають, що їм прийдеться давати відповідь за все, що вони зробили. І вони можуть повторити наказ злочинний царя Ірода, який наказав убити 14 тисяч младенців. Але младенець Христос все одно народився. Младенець Христос усе одно виріс. Младенець Христос все одно став царем неба і землі. І проти нього, проти Бога ніхто не може йти. Проти Бога, як каже святий апостол Павло, іти це все одно, що перти проти рожна. З Богом ніхто і ніяка зла сила боротися не може. І тому у кожної людини є вибір: або жити з Богом, живучи за Його заповідями, і Бог буде тоді його захистом. Або повстати проти добра і таким чином повстати проти Бога і стати серед ворогів Божих. Я прикликаю сьогодні на вас із нашими священниками Боже благословення, і ми всі разом просимо вас пам'ятати, що всі ми з вами є діти Божі, діти нашого Небесного Отця, який каже, щоб ми всі жили у мирі і який всім нам бажає добра. Я надіюся, що кожен із вас, він християнин і що він слуга Божий. Дякую всім вам.